Всім вітання. Мене звати Андрій Володимирович Шевчук, громадський діяч, правозахисник. Поруч зі мною знаходиться Дмитро Павліченко. Хочемо підняти одну таку нещодавно виникшу ситуацію, де не стало в живих такої особи, як Портніков. Де, в частності, Портніков, це, хто не знає, особа, яка дуже сильно повпливала, верніше, нанесла шкоду Україні, українському народу. А, так, да, от, бачите, вона причетна до створення олігархату, і також Дмитро Павліченко мав певне е, відношення до...
Вона причетна до створення олігархату. Ні, він проходив, Портнов проходив свідком по моїй справі відносно, коли мене звинуватили і сина в вбивстві судді Зубкова.
Надо сделать так, чтобы никто не посмел сопротивляться государству и государственной машине. Для этого нужно каждого взять и систематизировать. Нужно взять на учет.
Знать их всех поименно.
Разогнать их нужно. За ухо вывести каждого. Одновременно нужна облава по всей территории страны.
Человека сегодня должен быть элемент государственного мышления. Поэтому если я могу передать сигнал всем, кто меня знает, о том, что нужно сохранять спокойствие, никуда не бежать и находиться в своей стране, то я, вот используя вашу возможность, я этот сигнал передаю. Я прошу всех быть спокойными и пережить этот сложный для страны период. Российская Федерация добивается в этом кризисе сейчас и добьется одного из очень важных моментов. Они, в принципе, посмотрите, они же просто высмеивают политику западную в отношении нашей страны. Фактически, они же, включите российский канал, они же просто там, ну, дергают ногами от, от радости и просто высмеивают. То есть говорят, вот нам говорят, что мы там нападем, а они-то знают, например, что они не собираются нападать. Вы представляете, как это выглядит смешно и насколько девальвируется слово, которое говорят крупнейшие западные страны. Давайте мы посмотрим, что будет, если не выполнить вообще Минские соглашения. Тогда, получается, точно выхода нет. Тогда эта территория уже точно не наша. И это хороший повод нашим оппонентам, нашим врагам говорить о том, что ну вы же не выполняете Минские соглашения, поэтому вот до свидания.
Він проходив там свідком. І от питання дуже цікаве, чому він проходив як свідок, тому що він подав вже тоді на суддю Зубкову заяву до Вищої ради правосуддя, щоб його позбавили мантії. Чому? Тому що він приймав корупційне рішення на користь третіх осіб з метою вилучення, вдумайтесь, друзі, національних е, музейних експонатів е, з музеїв України, вдумайтесь, друзі. Але ж чому він подав? Тому що суддя Зубков направив ці, ну, це рішення не, не на користь е, певних осіб, а на користь е, тих осіб, які йому там, ну, мабуть, там щось проплатили. І я тоді на це не звернув уваги, а, уваги, а коли я почав цю, це питання роз, скажімо так, досліджувати, то я ж просто жахнувся, друзі, просто жахнувся. А чому? От сьогодні я хочу вам це пояснити, тому що ми це питання дослідили, і хто ж такі насправді Портніков, чому він не може бути тут захоронений, і ми повинні все зробити, щоб донести правду, хто ж насправді привів сюди війну, і завдяки Портнікову був створений олігархат, а не, як там Кучма кажуть. І от давайте ми почнемо. От є три таких основних моменти. Ну, перший момент, давайте так, почнемо з простого. У дві тисячі четвертому році друг Кучма нагороджує Портнікова як видаючийся юрист України. Думаєте, за які такі заслуги? От за які такі заслуги? А все дуже просто, друзі. От, е, е, ну давайте так, на прикладі Нафтогаз, я прикладу, а, а це приклад по всій Україні. Що ж Портніков робив? І чому от я кажу, що Портніков саме запровадив і створив олігархат по всій, ну, по Україні. Хоча у нас не, не передбачено в Конституції, законів немає відносно олігархату, але чому певні особи невіданим образом збагачувались тоді, як наше національне багатство невідомо куди дівалося. А дівалося на певні руки, передавалось по простій схемі. Схему я зараз це озвучу. Для чого? Щоб ми могли потім все повернути. І чому повернути? От я зараз про це вам розповім. І так, на прикладі Нафтогаз. Хто з вас знає повну назву Нафтогаз? Хочу нагадати. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз». Національна компа- акціонерна компанія. Тобто, друзі, акціонерна акції. Тобто всі акції, які були зроблені в цьому, цій компанії, належать нам, нам, українському народу. І вони повинні бути, що кожному отримати по акції. Що ж робить этот негодяй Портніков разом з Кучмою? <clears throat> Він робить золоту акцію. Тобто, що таке золота акція? п'ятдесят плюс один, тобто контрольний пакет. І всі інші акції він розподіляє через посіпак е, Кучми. І таким чином е, узке коло осіб, які підтримують Кучму, вони становляться олігархатом. Тобто, не, е, ні, олі, е, тобто е, вони захоплюють таким чином наше національне багатство.
Монополістами по факту.
Тобто, щоб ви зрозуміли, Видобуток, видобуток газу, ну, скажімо, в різний період, він коливався з вісімдесят мільйонів тонн до двох тисяч, вдумайтесь, друзі. Тобто не ми з вами отримали, а якісь певні особи, такі як Пінчук, там, то-то, то-то, що там, то-то, які ми навіть і не знаємо. Але ж Кучма має контрольний пакет, і він на це впливав. Завдяки е, Портнову, який всім цим керував. Думайтесь, не Кучма керував, от кажуть, Кучма там створив олігархат. Ні, друзі, це Портніков, Портнов створив олігархат. А мені кажуть, от, а чим ви можете це підтвердити? Ну, от, друзі, я просто зараз перейду, чим я можу це підтвердити. Хочу сказати, що фабрики, заводи, пароходи точно так же Кучма оформив золоту акцію. Золоту акцію, пакет акцій. Підтвердження це є в пленках майора Мельничука. Це є, є підтвердження, коли він там, ну, каже, ми принесли вам золоту акцію. Не акцію, а актив. Далі. Згадаємо Мінський. А, давайте ми, ми спочатку схему, вот эту, як, як, яким чином, по, по якій схемі вони влаштовували це. І так, вони запроваджують що? Портніков запроваджує новий ка пе ка. Тобто, фактично, новий ка пе ка обмежує права захисника. І таким чином, фактично, відносно кожного українця е, можна, можна розпочати кримінальне, е, ну, да, провадити досудове розслідування, кримінальне, друзі, без всяких там, просто на підставі там, думайтесь. Це все заслуга Портнікова. От е, всі, хто каже, зараз от, е, Порошенко каже, вот, безобразие, це безпредел. Так ти ж сам в цьому приймав участь у створенні е, підтримці цього, цього ка пе ка, де всі права і, е, ну там взагалі прав, е, права захисника, вдумайтесь, прирівнюються до прав е, обвинуваченого. Тобто прав захисника взагалі немає. Більше того, коли набуває е, захисник свої права і повноваження, коли? Коли він внесений в реєстр, вдумайтесь, в реєстр адвокатури, Асоціації адвокатури. А хто створив цей реєстр адвокатури? Друзі, все дуже просто.
Це, цей Медведчук
Створив Медведчук. Вдумайтесь. Тобто це якась приватна структура, завдяки чого всіх, всіх адвокатів, які тоді було захисники, вони потім стали адвокати, які стали, скажімо так, зайшли, ну, це вони таким чином, да, Нівелювали, да, іменно захист, не в них права, а наші права з боку,
нівелювали їх в їхніх правах? Тобто нівелювали у адвокатів можливість захищати наші права.
наші права. І це ще, ще ж не все, друзі. Е, необхідно було приймати рішення. Приймати рішення хто повинен бути? Судді, де? Ну, судді у нас как би повинна бути незалежна гілка влади. Що робить этот негодяй Портніков? Він, порушуючи процедуру, фактично призначає, він сам призначає. Чому? От ми це питання дослідили, вдумайтесь, ми робимо запити, а там нема ні підпису, ні печатки президента. Тобто він фактично єдиногласно їх призначає, сам фактично створює вот эти вот укази по призначенню, а президент навіть не знав. Но, вдумайтесь, друзі, яка тоді була е, тарифна решітка. І так, п'ятдесят тисяч – це суддя першої інстанції, до двохсот тисяч – це суддя апеляції, і до мільйона – Конституційний суд. Друзі, ну, не Конституційний, а Верховний суд.
А питання, а питання, а який Портніков мав відношення до суддів, до рішення назначення суддів?
А він, а він особисто їх призначав. Особисто.
Він особисто?
Він особисто, да. І він, він керував.
Ну, я знаю, що це президент має назначати згідно статті сто двадцять п'ятої статті Конституції України, згідно закону про судоустрій статус суддів.
Має, так. Так я ж кажу, що в порушенні вимог, порушення вимог Конституції і того ж на, на цей закон, який ви написали, статус суддів і, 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 і судоустрій, особисто приймав участь і призначав сам Портніков. І тому,
А, є, а яке він має відношення взагалі до назначення суддів?
а він був призначений е, головуючим або керуючим е, за судову гілку влади.
А, це в якому році?
Це було, ну, за часів е, е, Кучми.
Януковича? А, за Кучма.
Кучми. Потім, а, потім пішов до, до речі, він з Бютом, що там робив, там все, все, що ми здав. Потім прийшов до Януковича. І думайтесь, друзі, от ми робимо запити, і ми спочатку не можемо зробити. Як це? Е, є указ президента, але нема підпису президента, нема печатки. Думайтесь. А він же як юрист, він же повинен знати, що цей документ є нелегітимним. І от я ще, ще в дві тисячі чотирнадцятому році казав, що всі судді мають ознаки кримінального правопорушення. Розумієте? Але ж, е, конечно, да.
Бо діють по підробним документам.
Ну якщо нема, ну дивіться, якщо нема урочистого прийняття, прийняття присяги і нема указу президента підписано, то як він набуває повноваження? А повноваження він набував тільки по одній причині, підставі. Кругова порука була, розумієте? Тобто,
Відсутність утворення з законом судів, да, згідно статті дев'ятнадцятої закону України про судоустрій, судоустрій статус суддів, згідно статті сто двадцять п'ять чи сто двадцять чотири Конституції України.
так, так,
Е, і відбувається така ситуація, дисонанс, що Суди є, але це вони де-факто.
Да, а суддів немає, да, а суддів, да, а суддів немає, да.
Це де-факто вони є, де-юре їх нема. Судді де-факто є, а юридично їх немає.
Де, де немає, да. І
Це просто підприємці, які роблять бабло. В, ну, як, як аферісти.
совершенно вірно, друзі. І от як от, да, ну, ну, звичайно, аферіст. І от, от думайтесь, яку шкоду він наробив. І завдяки от, е, такій схемі, які вони вибудили за часів Кучми, вони у нас отжимали майно, комунальне майно, наше національне багатство, наше е, музейне, музейне, ну, ну, культурну спадщину. Друзі, думайте, ви розумієте, що скоїв Портников? І коли кажуть, не можна ображати, там він загинув, то, то, то. Друзі, я згоден, не можна ображати, але відносно нього ми повинні казати правду, тільки правду. І ми повинні все зробити, щоб поставити жупель, печать на цю, на цій особі, щоб він ніколи не, не, не з'явився на нашому просторі.
Немає.
І ми повинні, от то, що він запровадив, от эту схему, ми повинні її переробити, щоб кожен з вас отримав, виправити, щоб кожен з вас отримав частку національного багатства.
Виправити.
А чому, от, друзі, чому от, от я кажу про е, золоту акцію, ну, ну акцію. Е,
Золота акція чи золота якось по-іншому?
золота акція. Золота акція, що таке?
Золота акція.
Это, там, ну, от є там сто акцій, ну, ну, наприклад, п'ятдесят плюс один, це називається золота акція, тобто він має вплив.
Тобто п'ятдесят один процент це золота акція.
Наприклад, да, да, да. Він має вплив на, на, на прийняття рішення.
Ага, все. А сорок дев'ять плебеям або посіпенцям.
Да. Чому я про це кажу, от, друзі, от мені кажуть, а чим ви це можете підтвердити? Друзі, а все дуже просто. <laughs> От дивіться. Е, чому їздив Кучма туди, на, на перемовини, мінські, мінські, да, на мінські те саме.
Соглашення?
Він же ж не мав повноважень. Чого він туди ну, поперся? От чого? А поперся він домовлятись, знаєте, друзі, от ви зараз будете здивовані, но якщо ви погодитесь, я вам зараз ну, поясню. А він домовлявся про е, е, вторгнення, щоб Росія вторглась з, на територію, було повномасштабне вторгнення. А е, чим я можу це підтвердити? От, друзі, вдумайтесь.
Тобто, секунду, Кучма поїхав на білорусі, білоруські домовленості, да, в Білорусі, з метою того, щоб тут почалось повномасштабно.
Да, да, да. Да, повномасштабне вторгнення. І акція, да, чим це підтверджує?
А чому? Чи... Так.
Друзі, і от, а, а саме золоті акції, я вважаю так, а, час це покаже, він передав е, е, тому, Путіну або його посіпакам в якості е, свого захисту. А чим це підтверджується, друзі? От у мене зараз з відкритих джерел е, этот негодяй Леонід Данилович Кучма звертається, думаю, перший день війни до Генерального офісу прокуратури, до всіх іностранних посольств, в тому числі до е, військової прокуратури, в тому числі до Конституційний суд, і зазначає себе, знаєте як? Що він є глава Великокняжеської держави України. Думайтесь, друзі.
Оце документ, от, і він є, я держава Велика Княжеського Чернігівського.
Ну, так от.
Тобто, друзі, ну ви, ви зрозумієте, хто такий Кучма. І е, я думаю, що е, да, ну ви, ви розумієте, що український народ створив свою державу, і вони завдяки повномасштабному вторгненню, він хотів стати монархом.
Подлец. Подлец.
Він так і каже, я монарх. Ось цього часу, з двадцять, після вторгнення, він вже є монарх. Тобто республіку, яку ми створив український народ, вони хотіли замінити на монархію.
Анулювати і створивши монархію.
Нивелювати. Ну, завдяки нашим героїчним мужності вони це не змогли зробити. І от е, Портніков, він це все знав. І він цим маніпулював, і він думав, що це йому дасть якийсь е, ну, да, захист, то-то, то-то.
Дасть якісь привілегії. Привілегії.
Але ж, е, ну, дивіться, виступає этот, э, его, его дружбанчик, ну, который в России, как его этот, Царев, і каже, що у нього було більше двохсот справ десь на десять мільйонів. Тобто він керував всіми цими справами, тобто він давав можливість їм отжати наше з вами майно, а потім він їм допомагав, щоб це майно е, зберегти. Думайте, ну, ну зрозумійте, з ким ми маємо справу, про кого йдеться мова. І коли кажуть, що він там агент, що там, там російське, друзі, ще гірше, тому що це тільки вершина, а те, що він зробив насправді, думайтесь, друзі, він фактично, він повинен бути виконувати норми Конституції, він все зробив навпаки, друзі, коли кажуть, чому у нас нема державних органів, чому у нас нема то-то, то-то, чому не переробили. Так це Портніков все зробив
Портніков прийняв в цьому участь.
з, з, разом з цією Лукаш, зрадниці, державної зрадниці, я не знаю, де вона зараз, це, ну, колишній міністр юстиції, Лукаш, ну, запам'ятайте це прізвище, вона повинна бути, ну, у буцегарні, негайно. Кучма негайно у буцегарні. Порошенко негайно до буцегарні. Друзі, вдумайте, що вони зробили. Вони знали про все це. І, е, до речі, Порошенко е, якось обмовився, що буде е, повномасштабне вторгнення. Так повномасштабне вторгнення домовився Кучма, друзі. Чому? От я спочатку не міг зрозуміти, чому е, е, Трамп каже, що так ви ж самі привели сюди росіян. Я ж не знав, не міг зрозуміти. А потім я вивчаю ці матеріали, і я розумію, що він же не може все, ну, все нам, нам розповісти. Це ж повинна нам бути контррозвідка, розвідка нам, нам повинна доносити. А ви а з'ясовувати, що Кучма і це все і зробив. Він домовлявся з росіян про повномасштабне вторгнення, щоб він став, як він тут пише, великокняже державним тим, імператором.
Великодержавний.
Тобто,
Ну, больничка за ним плаче, явно.
ви розумієте, друзі, і це ж офіційно він подав.
Шоста палата однозначно. І дивіться,
Ну, що це не що це, але ж завдяки цим негодяям у нас сьогодні війна. І чому от, е, е, я кажу, що тільки колективний разум ну, зупинить цю війну, що ми повинні донести суспільству, що е, нас окружають психопати, розумієте? І ми повинні їх приборкати. А, а як приборкати? Тільки знання, е, те, що вони робили за нашими спинами, а ми ж цього ж не знали.